Операційні проблеми можуть бути непомітними, проте саме вони часто заважають бізнесу зростати. Чому так відбувається? Класична проблема – це ручна робота. І чим більше даних, тим більше часу витрачається на рутину, а замість розвитку команда постійно виправляє помилки. Далі відсутність аналітики. Замість актуальних даних рішення спирається на інтуїцію. Результат – зайві витрати часу та ресурсів. Інша типова проблема – неузгоджена комунікація. Процеси поступово сповільнюються, а помітити це вчасно не так вже й просто. Що ще може ускладнити роботу? Використання декількох систем, неактуальних, застарілих і незручних. Операційна ефективність починається з простих, але послідовних кроків. Почніть з аналізу процесів, автоматизуйте рутину та спростіть комунікацію, і ви швидко відчуєте результат. А якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь.